Про головне події в Харкові та області двадцять п'ятого квітня. Вдень росіяни вдарили по Балаклії Ізюмського району. Начальник ХОВА Олег Синєгубов повідомив, що приліт біля залізничного вокзалу. Станом на сімнадцяту годину було відомо про п'ять постраждалих. Це три жінки та двоє чоловіків. У Харкові готуються перейменувати ще сто шістдесят один топонім. Пропозицію опублікувала Харківська міськрада. Серед них, наприклад, перейменування вулиці Верещагіна на Мирослава Скорика, Карамзіна на Славетну, Ломоносова на Ліричну, а Толстого на Миротворчу. Обговорення пропозиції триватиме до завтра, двадцять шостого квітня. Звертатися можна на електронну пошту міськради або за телефоном. Усі подробиці на сайті медіагрупи «Об'єктив». За кілька днів перед тим мерія подала ще один перелік топонімів на перейменування. Він містив двісті назв. Контррозвідка С Б У спільно з військовими Зе Ес У затримала чоловіка, який намагався перетнути лінію фронту в бік ворога на Харківщині. Як з'ясувалося, він колишній строковик. За версією слідства, відслуживши в одній з військових частин Сил оборони напередодні звільнення в запас, чоловік пішов на співпрацю з Ф С Б. Підозрюють, що він підбирав локації для ударів росіян по цивільній інфраструктурі одного з прифронтових міст Харківщини. Як повідомив речник С Б У в Харківській області Владислав Абдула, на співпрацю з росіянами громадянина України підбили власні батьки, які проживають на тимчасово окупованій території. Надавши Ф С Б інформацію, він мав перейти через лінію фронту та зустрітися з росіянами на тому боці. Але українські силовики цьому завадили. Зараз підозрюваний у СІЗО. У харківському екопарку поповнення народилися кільцехвості лемури. Двійка юних мадагаскарців почуває себе чудово та має гарний апетит, повідомили співробітники екопарку. За п'ять місяців ці лемури стануть повністю самостійними, а поки що перебувають із матусею. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.